Доброго вам вечора. Ви дивитесь черговий інформаційний випуск «Городоччина». І на початку коротко про головне. Курс долара зростає, українці активно скуповують валюту. Протягом останнього тижня працівники ГАІ попереджали водіїв та не карали. На Городоччині запрацює новий комбікормовий завод. Про це та інше детальніше у матеріалах наших кореспондентів. Другий місяць поспіль українці активно скуповують іноземну валюту, побоюючись знецінення гривні. За даними Національного банку, в жовтні люди купили майже на 2 мільярди доларів більше, ніж продали. В зв'язку з цим зараз не у кожному банку можна придбати валюту. Крім того, в деяких є обмеження на суму, яка продається лише одній людині. Фінансові аналітики вважають, що така ситуація пов'язана якраз із виборами. Адже стабільність національної валюти залежить від розвитку виробництва, економіки України, а також політичної стабільності. Саме нестабільність державі завжди призводить до невиправданого ажіотажного попиту на іноземну валюту. Подібна ситуація в Україні вже була в 2008 році, коли громадяни з однієї валюти переводили свої заощадження в іншу і при цьому втрачали значну частину своїх коштів. Та банкіри заспокоюють, вихід є з будь-якої ситуації.
В даний час ситуація склалася слідуючим чином. Курс долара постійно зростає. Як на міжбанківській валютній біржі, так і готівковий долар. Рекомендуємо громадянам зберігати заощадження у різних валютах. І у доларах США, і у гривні. Це дасть змогу знівелювати ризики, які можуть бути в подальшому.
Наразі продовжуємо інформаційний випуск. Любов до землі в серці має не кожен. Та найбільше її у працелюбного селянина. Завдяки йому ми маємо на столі смачний запашний хліб. Щорічно у третю неділю листопада відзначають День працівника сільського господарства. Це професійне свято тих людей, хто розумом і руками щодня долучається до важливих аграрних справ. Це свято дбайливих господарів, незалежно від форм власності та господарювання. Наш наступний репортаж саме про таких людей.
Лісовичанин Микола Пробитий працює у сільському господарстві майже 40 років. Ще у 1974 році чоловік почав працювати трактористом. Через 10 років його призначили бригадиром тракторної бригади. А з 2006 року Микола Михайлович – головний інженер агроформування.
Вирішив я в зв'язку з тим, що в мене сім'я вся, будемо казати, хлібороби. Мама була ланковою, тато був трактористом, а пізніше був помічником бригадира тракторної бригади. Ну і я працював в Хмельницькому, прийшов з Хмельницького в лісоводи, пішов в тракторну бригаду, предлагали мені бути обліковцем, я відказався. Працював я трактористом, потім поставив мене бригадіром, працював довгий час, десь до 22 років бригадіром попрацював. Потім посчитали, що Треба далі, значить, стали главним інженером. Вже колгоспу раніше було, потім зробив відділок лісовицької аграрної компанії, яка, значить, ну, так я й вирішив, щоб йти в сільське хазяйство, вирощувати хліб, цукрові бараки, ну, все те, що вирощується в селі.
Чоловік відзначає, що з приходом інвестора Сергія Лабазюка у село почали повертатися заробітчани. Працювати є де і на чому. Сьогодні на тракторному стані знаходиться більше 20 одиниць оновленої техніки. Також планують з 15 листопада ввести в експлуатацію комбікормовий завод. На даний час залишилося лише упорядкувати його прилеглу територію.
Будівництво проходило без задержок, можна сказати. Поставлялося все чітко, а термін будівництва йшов у нас, ну, примерно рік.
Завдяки вчасному постачанню всіх необхідних матеріалів в цей термін робітники вклалися. До речі, усе устаткування заводу американського виробництва, яке може працювати безперебійно навіть при температурі до мінус 30 градусів. Директор підприємства також розповідає, що по потужності такий завод унікальний і єдиний в Україні. На його будівництво витрачено майже мільйон гривень.
Мета нашого заводу – забезпечити комбікормами наявне поголів'я свиней, яке у нас є в фірмі. Також ми будемо використовувати тільки чисті, екологічно чисті продукти, без застосування хімії, зерно пшениці, ячменю, також сої. Все чисте, все з своїх полів.
На своїх полях ПП «Аграрна компанія 2004» вирощує чимало культур, а саме ярий ячмінь, пшеницю, сою, соняшник, кукурудзу, ріпак та цукровий буряк. Обов'язково все сіють згідно сівозміни, тому кормами тварини будуть забезпечені.
На сьогоднішній день по лісоводах обробляється 1860 гектарів землі. Із них в Лісогірці біля 300 гектарів і 500 село Мудриголові. По врожайності, так як засушливе літо було, порівняти з минулорічним роком, цього року непогані результати. Пшениця на круг нас дала по 55 центнерів з гектара.
Зібраний цьогорічний урожай зберігається на току в бігбегах та на зерносховищах. В складах знаходиться 4,5 тисячі тонн пшениці та 480 тонн ячменю. Ще на одному складі 1200 тонн кукурудзи та 400 тонн сої.
На зернотоку зберігається 11 мішків для зберігання зерна. 3 мішки в середньому по 220 тонн в кожному кукурузи і 8 мішків теж десь по 215 тонн сої.
Також цього тижня закінчили збирати цукровий буряк, якого було посіяно 189 гектарів. Збір урожаю проводився сучасною технікою імпортного виробництва. Коефіцієнт корисної дії бурякозбиральних комбайнів «Холмер» та «Верват» досить високий.
Ось така техніка імпортного виробництва працює в будь-яку погоду. За день один комбайн може обробляти до 30 гектарів землі.
Поля, на яких урожай уже зібраний, Підготовлені до зими. Також засіяно 365 гектарів озимої пшениці та 179 гектарів озимого ріпаку. Керівник лісоводського відділку ПП «Аграрна кампанія 2004» зазначив, власники агроформування є справжніми дбайливими господарями, які знають, як доглядати рідну землю, щоб зберегти родючі чорноземи для прийдешніх поколінь.
Зазвичай всі передвиборні обіцянки, які так щедро роздавали, але не виконали кандидати в народні депутати, так і залишаються обіцянками. Але лідер народної довіри Городоччини, Ярмолинеччини, Чемеровеччини та Дунаєвеччини Олександр Герега усі свої плани та добрі починання звик втілювати в життя. Про це у наступному відеосюжеті.
В перший же день після виборів, 29 жовтня, за сприяння Олександра Гереги розпочався капітальний ремонт дитячого садка «Берізка», в якому виховується майже 200 маленьких городочан. Цьогоріч садочку виповнилося 47 років. За цей період спільними зусиллями міської ради, колективу садочка, батьківської громади проводилися косметичні ремонти, але час дає про себе знати. Споруда потребувала чималих капіталовкладень для проведення ремонтних робіт. Побувавши у цьому навчально-виховному закладі, зустрівшись з керівництвом, педагогами, Олександр Герега прийняв відповідальне рішення зробити дитячий навчальний заклад «Берізка» показовим у районі дитячим закладом, бо впевнений, що турбота про майбутнє, про дітей має бути пріоритетом у роботі як влади, так добродійників та меценатів.
Програму Олександр Володимирович не звертає по роботах, по об'єктах державних, по об'єктах бюджетної сфери. Ми будемо продовжувати все це робити. І продовжуємо саме з Берізки. Я думаю, що той ремонт, який буде запланований, він порадує і вас, як працівників, порадує і батьків. І саме головне, що комфортно буде перебувати у цьому закладі нашим діткам.
На сьогодні у садочку замінено 8 вікон, надано 10 міжкімнатних дверей. Подарував Олександр Герега пральну машину, ноутбук, діапроектор, мікрохвильову піч, електрочайник. Щодня на прогулянках діти із задоволенням з'їжджають з нової гірки, буде встановлена і гойдалка.
Наша держава будує гарні мости, ремонтує дороги, будує будинки, і це все потрібно. Але чомусь дуже мало коштів виділяється саме на дитячі садочки, на школи, в яких перебувають діти. А це ж молоде покоління, це саме цінне, що в нас є на світі. Саме цінне, раді чого ми взагалі живемо і для кого ми це працюємо. Тому, звичайно, таких коштів капітальних, щоб зробити ремонт, немає в нас в міській раді.
Будівельники вже приступили до роботи. Проводиться ремонт у двох санвузлах із заміною облицювальної плитки на стінах та підлозі, ремонт пральної, яка теж знаходиться не в найкращому стані. Тож, всупереч прогнозам деяких скептиків, які були переконані, що Олександр Герега робить добрі справи під вибори, бачимо, що це далеко не так. Сьогодні він разом зі своїми однодумцями плідно працює і буде надалі працювати на Городоцьку громаду, яка 28 жовтня виявила йому та його справам повну довіру.